Цей фільм розповідає про подорож до Ізраїлю, здійснену у 2017 році. Авіапереліт Київ-Тель-Авів, і ми опиняємось на ізраїльській землі. З аеропорту Бен-Гуріон в Тель-Авіві їдемо до Єрусалиму. Невелика зупинка. Дивимось з дороги на місто Єрусалим. На другий день починаємо знайомитися з містом. Свято-Троїцький собор являє собою храм в неовізантійському стилі з рожево-кремового каменю. Закладений храм був у 1860 році і через 3 роки будівництво завершили, але освятили собор лише у 1872 році. Вузенькі вулички старого міста є нескінченним базаром сувенірів, одягу та продуктів. Німецька лютеранська церква Христа Спасителя розташована в християнському кварталі Старого міста. У 1893 році на місці храму XI століття Святої Марії Лютеранської за підтримки німецького імператорського дому було розпочато будівництво нової церкви, яка була освячена в жовтні 1898 року. Олександрівське подвір'я – історична будівля, записане на імператорський уряд Російської імперії в старому місті Єрусалимі. Являє собою археологічний і архітектурний комплекс, побудований імператорським православним палестинським товариством у 1896 році. Основною реліквією подвір'я є поріг судних воріт, поріг від міських воріт, через які пройшов Ісус Христос по дорозі на Голгофу. Лівіше порога судних воріт в збереженому фрагменті кріпосної стіни є невеликий лаз, що дозволяв подорожнім потрапити в місто після того, як ворота на ніч закривалися. Цей прохід ще називали Ігольчатим вушком.
На сьогодні знайомство з старим містом завершуємо і через Левові ворота направляємося в напрямку Оливкової гори. В церкві Святого Сімейства у напівпідземному приміщенні містяться гробниця Богородиці і гробниці її батьків Йоакима і Анни, і Йосипа Обручника, чоловіка Діви Марії, земного батька та опікуна Ісуса Христа. У найнижчій частині храму, в печері, закритій мармуровою плитою, міститься гробниця, куди апостоли поклали тіло Діви Марії після її смерті. Відсутній при похованні апостол Хома прийшов через 3 дні в Гефсиманію і попросив відкрити труну, щоб попрощатися з Марією. Відкрита труна виявилася порожньою. Кувуклія, тобто невелика каплиця з труною Богородиці, має два входи – один із заходу, другий з півночі. Зазвичай паломники заходять в західний, а виходять через північний вхід. За кувуклією у східній частині храму знаходиться чудотворна і дуже шанована Єрусалимська ікона Божої Матері, яка поміщена в рамку з рожевого мармуру. Ліворуч від неї, біля стіни, розташований жертовник. З південного боку кувуклії влаштована невелика молитовна для мусульман, які також шанують Діву Марію.
Это очень старые оливки. Вот видишь, там пускают новые побеги, может быть, подсаживали новые побеги на старые корни.
Гетсиманський сад. Тут збереглися 8 древніх оливкових дерев, вік яких обчислюється близько 2000 років.
Πάντες συγχώνος, Χριστόν Ανυμνήσομεν το εν το
Католицька церква всіх націй – францисканський храм, побудований на тій скелі, де за переказом Ісус Христос молився в останню ніч перед своїм арештом.
Δευτελαΐ απάντε σύμφωνος Χριστόν
Церква споруджена у 1919-1924 роках на місці більш ранніх церков на гроші католиків з багатьох країн Європи, а також з Канади, звідси і отримала свою назву.
Πάντα ημάς εκατάραντα.
Золоті ворота – одні з восьми воріт стіни старого міста, які після відбудови у 1541 році були замуровані, як запобігання приходу Месії, який наприкінці всіх днів має пройти через ці ворота у місто. Православна церква Святої Марії Магдалини на схилах Оливкової гори була закладена у 1885 році на честь імператриці Марії Олександрівни.
אשרי יושבי
Єврейське кладовище на Оливковій горі в Єрусалимі – найстаріше єврейське кладовище в світі, яке нараховує більше 150 тисяч могил.
רצון. תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברכו מעתה ועד עולם הללוקו, יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברא כרעותיה וימליך מלכותיה.
Каплиця Храм Вознесіння відбудована ще за часів хрестоносців у 1150 році на місці Вознесіння Христа, у якій зберігається брила з відбитком стопи Ісуса. Після завоювання міста у 1187 році Салах ад-Діном будівлю церкви перетворюють на мечеть Вознесіння, частиною якої вона є до цього часу. Через велику кількість християнських паломників Салах ад-Дін наказує безпосередньо збоку збудувати нову мечеть, а каплицю на території мечеті залишити для вшанування християнами. Дзвіниця «Руська свічка» висотою 64 метри є найвищою церковною спорудою Єрусалиму. Дзвіниця розташована на території Елеонського православного жіночого Вознесенського монастиря. Заснований він в безпосередній близькості від каплиці Вознесіння. На території монастиря знаходиться місце, де, за переказами, стояла Богородиця під час Вознесіння, а також місце першого і другого набуття глави Іоанна Хрестителя. З Оливкової гори відкривається чудовий вид на юдейську пустелю та Мертве море.
Монастырь. Наверное, потому что пролилась мученическая кровь мамы. Да, видимо, поэтому.
На схилі Оливкової гори розташований грецький православний монастир Вознесіння. Колись на цьому місці стояла велична візантійська церква Вознесіння. Вона перебувала над печерою, де Ісус розмовляв зі своїми учнями. У 614 році під час навали персів вона була зруйнована. Пізніше тут була мечеть, і тільки в 19 столітті власником території стала грецька Єрусалимська патріархія. Однако через близькість до мечеті будувати тут храм турецькі власті не дозволили. Тільки у 80-х роках минулого століття отець Іоаким нарешті отримав благословення патріарха Єрусалимського на будівництво тут монастиря. При цьому він періодично піддавався загрозам і побиттю, від нього вимагали, щоб він пішов з цієї території, прилеглої до арабського кварталу. Розкопуючи схил, він виявив поховання, а також печеру, можливо, ту саму, в якій відпочивав Господь.
Монастир Мужів Галілейських належить грецькій православній церкві, який розташований на північному схилі Оливкової гори.
Вот ты понимаешь, это двусторонняя икона. Она так необычна, ее надо так сфотографировать, что и там, и там. Что...
У монастирі знаходиться церква на честь явлення Воскреслого Христа учням в Галілеї, а також залишки візантійської базиліки на місці, де архангел Гавриїл сповістив Пресвяту Богородицю про її скоре успіння. Також тут знаходиться літня резиденція Єрусалимського патріарха.
Икону вон возьми в кадр.
Вже вночі ми повернулися до Яффських воріт старого міста.